Так, складаю вже комбайна. Запакував на літол ролики. Так поганенько видно, помив, почистив все. Зараз будемо все ставити назад. Опа. Відреставрували шестерню. Там того зуба відновили одного і другого. От, і будемо складати. Так, може, комусь пригодиться. Тут, де вилки стоять, стоять резинки. О, ось такі. Вон на валах тут во колечка. І вже були стерті наполовину, і через них тече масло, так як у нас отут щуп. Отак рівень масла, якраз нижній вал в маслі. З нього найбільше підтікає. Ну, практично на всіх джундірах я дивився. От поміняв, то я знаю, може, який хоч рік-два не буде текти. І тріщина є ось. Ось іде тріщина. Треба буде вести до хлопців. Хай пробують заварити. Забрав кришку вже з ремонту. Заварили тріщину. Тут позаварювали. Всередині проварили. Ось така кришечка. Почистив її, зараз обробляю. Маю такий апарат, змивка фарби. Зараз стару фарбу знімемо, пофарбуємо новою і буду складати, ставити на комбайн, заливати масло. Ось це теж обробив. О, злазить фарба потрохи. І тут отак непогано. Так, зараз будемо показувати. Пофарбував. Такий має вигляд. Підсохне, буду складати вже. Роблю комбайна. Попробивав цей, просверлив отвори на підшипниках нових. І іголкою туди понапресовував літолу.
Не знаю, правильно, неправильно, казали люди одні, що так, наче довше ходить. Ну, будемо бачити. Тут дав усилення, підварив, коробка, кришку чекаємо. Так, тут вже все поскладали. І зняв варіатора, люфт на цій вилці. Чи буде видно? Складаю кришку, світла нема. Поставив вже валік, один рычаг, дві втулки. Помазав все, зараз другого рычага поставлю. Так, так якось має бути. Якесь таке. І тоді буду вилки ставити з тої сторони, шплінтувати. І поставив вже цю кришку. Трошки прийшлося погратися з нею тут. Може, комусь пригодиться. Так, оце сапун вверх-вниз. Вставляю спочатку верхній вал. Тут резиночки стоять, поміняв. Вал вставив, тоді вилку зашплінтував. І отут всередині, де оця виливка, стоїть пружина, шток і два шарика. Ну і тут на валах виборки три положення, нейтральні, дві передачі. От туди його солідолом <clears throat> на палець мазав, вставляв. Пружинку і шток. Один шарик, тоді цей вал заходить. Тоді другий вал нижній вставляв тут. Мусив вибити одну заглушку. Вилку так само вал вставив. Тоді отверткою туди шарик запхав, підважив і вал встав. Ну, зараз зашплінтую вилку і буду ставити.
Поставив кришку. Прокладочка, герметик. Закручую зараз зливну пробку. Така пробочка з конусною різьбою. І можна буде заливати масло.